Але стоп, у мене для вас є архікрута новина, особливо для тих, хто любить шутери та виживалки. Відносно недавно запустився український сервер по грі DayZ. І знаєте, в чому його унікальність? Ніяких банів за слово "Слава Україні", Азов тощо. Адже сервер український і русня туди не пройде.
You shall not pass!
Сервер знаходиться у Києві, тож за високий пінг можете забути. А ще там підключені генератори, тож за віялові відключення електроенергії можна не перейматись. Тож на вас чекатимуть як ванільний, так і модифікований PvP сервери. І щодо ваніли, то тут вже є одяг, який доповнить атмосферу гри, плюс електронний кодлок, Build Everywhere, чат, фурнітура тощо. Але ж і про моди не забуваємо. В модифікованому PvP сервері ви побачите та зможете використовувати різні типи зброї, модовий одяг і в тому числі український. Також на вас очікують конвої, посилені тіси, фурнітура, party mod, карта Build Everywhere, електричний кодлок, чат тощо. І, до речі, згодом для серверу планується покупка атмосферних модових авто. Гадаю, там ще багато чого буде цікавого і у майбутньому. Тож, хто полюбляє survival horror та нарешті хоче пограти зі своїми побратимами, тож залітайте по активному посиланню в описі під відео, ви однозначно не пошкодуєте. І, до речі, там стоїть блок на регіони Мордора та Білорусі, тож насолоджуйтесь українською спільнотою.